Всім доброго дня. Ми з України. У нас чудовий сонячний день. Трошки нас налякали, що буде холодно. Навіть я морозів абсолютно не боюся. І те я взяла собі трошки кофтиночку, але вона, мабуть, буде сьогодні недоречна. Нагадуємо, що в нас триває поминальний тиждень, і тому люди всі у заботах, клопотах. Пройдемося, подивимося, чим живе Україна після вчорашньої страшної ночі, після страшних смертей від ворожих ракет. А жити треба, як каже наша легенда української та світової поезії Ліна Костенко. А жити треба. Треба жити. Добрий день. Один період було так, що не можна було штучні квіти, всі проти виступали, а зараз подивіться.
Штука 30, чи це?
Ні, пучок.
Пучок 30.
Редисочка хороша, не вяла?
Хороша, вяла, не в'яла. Що, в'яла?
Типа учуся. Добрий ранок.
Добрий раночок.
Одну таку, одну голубеньку і одну бордовеньку.
Газоночку.
Так, одну таку.
Добрий день. Щавель знову у вас з'їли чи не було? Нема. З'їли. Пізно я приходжу по той щавель, люди його з'їдають. Ой, боже, які тюльпани, які глянь. А, як півонії.
330 копчена качка чи гуска. Тань, то качка чи гуска?
Качка.
Качка. Ти що, захворіла?
Ага.
А йолки-шпалки, в таку жару, слухай, ото ж воно саме більше бере.
Не говори.
Воно саме більше.
Так головне, що вдома була все.
Так, воно 3 секунди перепад температури.
Да, десь перескочило і все.
В хаті ж була.
Отож. Добрий день!
Добрий день, Томочка.
Моє сонце. Щавель. Є щавель.
Щавель.
А мені треба так щавель. А у вас є щавель. І скільки той пучечок? Скільки він стоїть, щавель ваш? 30?
Я так понимаю, що
Не только башку ему давай. Не башку ему давай.
як мама, Томочка?
А так, по-всякому. Та ще й гроші не взяла. Йоханий ти, одна карточка. Не судьба мені прям. А де ж я вас побачу? Може, іночки? 30 гривень, да?
Ой, ради Бога. Я ж буду приходити сюди.
Я за ним полюю, полюю, не можу вполювати. Я приходжу, вже його з'їли. Кропиву ще коли нарвала. Спасибо вам.
А рукола не хочеш?
Давайте.
Рукола 25.
І буде якраз скільки там, скільки скажете. Все.
М, Буде 50.
То давайте достав вже й цибулю. Та я вже тоді, та буде скільки там, щоб вам щось.
І цибульку? Давай ще. Це, значить, 25, 50 і 30, 80 гривень буде.
О, дякую, моє сон.
Я тобі кульочок.
Ага. Хочу, звісно, на проводи з батьком післязавтра, хоч би нічого не перебило.
Да, хоч би не було, да.
Хоч би нічого не перебило, бо я вже боюся щось загадувати в теперішній вік.
Ой, не доведи Господь.
Так дивишся, яке горе. О, Боже, спасибо, так вас сам Бог мені послав. Все.
Так, Томочка, на.
Дякую, дякую вам.
Наче все. Там де холодильнику писав.
Добрий день. Кофійочок, добрий день. Опс. Так. Нагадую, що у нас триває поминальний тиждень, і ми, люди, по-всякому готуються. У нас просто звичаї різні. Добрий день, Галочка. По-різному. Я знаю, що, от, наприклад, навколишні села, там, звідки мій батько родом, у них з давен-давен, спокон віків, як кажуть, да? Люди приходять, зустрічаються, потім поминають, кладуть на могилки померлих родичів крашеночки, цукерки, роздають цукерки родичам, дітям, людям старшого віку. Ну, як хто, по-всякому. Обов'язково кладуть пасочки, а потім сідають за столики, які є біля кожного, для кожної могилочки, оградочки. А потім уже Поминають. Спокійно, тихо, гарно згадують. І сльозами, без сліз, по-всякому. Цей звичай не прийшов до нас не сьогодні, тому оті всі суперечки, вони недоречні. Кожного свій день, кожного селища маю на увазі, населеного пункту. І люди знають, передають з покоління в покоління, коли ці проводи, які ще називають проводи, добрий день, гробки, поминальні дні. Отак от. Хоч би. Я чогось думала, буде холодніше. Переживаєш за ті свої вазони. Але слава Богу, що нормально. Ай, знає, добрий день, знає. І ще трохи пройдемося вуличками. Що у нас там на годиннику, я не бачу. Але добре, що ще Ніну побачила. То я її зараз, у мене все буде. І щавель, і буде борщик на завтра. <coughs> Смачненький такий. Яка краса! Персидський бузок. Він дуже пізно розквітає, але він так пахне. Ой, дуже його люблю. У нас біля криниці був, хтось зрубав. Така була, боже, казка, не аромат. Ще раз нагадую, хто дивиться мої відео, навіть прошу, не в службу, а в дружбу. Як дивитеся, якщо вас це зацікавило і ви продивилися хоча б трошки, будь ласочка, поставте лайк або напишіть якийсь комент. Буду вам дуже-дуже вдячна. Це потрібно нам для просування нашого каналу, для розширення нашої аудиторії. Адже ви розумієте, що ці відео дивляться не тільки тут, де я живу по місцю мого проживання. Ці відео дивляться і за океаном, і в інших країнах світу, і в Латинській Америці. І хочеться, щоб був більший доступ, щоб в людей було більше можливостей. Буду вам дуже вдячна, адже вам не... Добрий день! Адже вам не важко поставити той лайчик. Буду вам дуже і дуже вдячна. Просто дуже вдячна.
Як бачите, в нас дуже гарна погода. Вишня відцвітає, майже відцвіла абрикоси, алича, сливи вже все. Черешня теж ось, бачите, ми її знімали, вона вже вся зелена і позав'язувалась, кажуть люди. Будуть черешні в цьому році. А от на черзі у нас яблуні. Ось вони вже квітнуть, які гарні. Ой, просто неймовірна краса. Ти чого тут розлігся, га? Ну лежи. А мене проведете просто зі мною це відео. Я думаю, що хочу просто спробувати, як вам більше заходить. Велике відео дивитися чи маленькими кусочками, як я звикла. Тому що в коментах пишуть, що хочеться більше, що люди не встигають роздивитися, воно хлопі нема, хлопі нема. Десь дійдемо до бузку і будемо закінчувати наше відео. Хочу показати, подивитися, як розквіт бузок.
Добрий день.
Добрий день. Бузочок у нас просто неймовірний. В цьому році він квітне дуже рано. Клімат все-таки змінився, мої шановні, і в Україні, зокрема. Тому що, ви подивіться тільки, раніше 25 травня ще розквітав бузок. Я пам'ятаю, діти, і ви пам'ятаєте, були останні дзвоники, діти закінчували навчання в школі, йшли на літні канікули. І в букетах були тюльпани із бузком. Через місяць від того бузку не залишиться навіть сліду. Це я можу сказати вам просто точно, точно, приточно. А тільки гляньте на цю красу. Ви погляньте на цю красу. Гляньте. Я просто, ну, проти сонця. А, яка краса. Ну. Опа. Опа, па, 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 па. Глянь. Яка краса. Просто гарна. Ну просто шикарна. Крадемо одненький. Я думаю, це на вулиці, нам нічого не буде. Це Валіна груша, Валін бузок. Так. Так. І будемо, мабуть, закінчувати наше відео на ось такій позитивній ноті, на весняній. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть, що б ви хотіли побачити, що вам відзняти. Особливо звертаюся до тих, хто зараз далеко від своїх рідних домівок, від України, зокрема. Вони дуже-дуже мріють про те, щоб повернутися сюди чим пошвидше. Все буде Україна.